І почнемо ми, як я вже і сказала, з класика української літератури, народженого в Черкаській області, у місті Стеблів. Можливо, ви вже здогадались, це Іван Нечуй-Левицький, який почав підписуватись ось таким повним прізвищем лише коли йому виповнилось тридцять сім років, коли не стало його батька, який був дуже проти його літературної діяльності, не схвалював її, критикував. Тому Іван Левицький на початку своєї літературної діяльності, літературної кар'єри взяв творче псевдо Іван Нечуй на честь козацького полковника з твору Тараса Григоровича Шевченка «Дума про Нечуя», яка йому дуже подобалась. Тут я повторю, що по досягненню тридцяти семи років, коли не стало його батька, він уже почав підписуватись повним прізвищем Іван Нечуй-Левицький. Ну, точніше, його власне прізвище і псевдонім. Іван Нечуй-Левицький – дуже цікава постать в українській літературі. Знав сім мов, займався перекладами. Разом із Пантелеймоном Кулішем та Іваном Пулюєм здійснив переклад на українську Біблії. За півстоліття літературної діяльності він написав понад п'ятдесят творів, серед яких «Кайдашева сім'я», «Микола Джеря», Роман Хмари, повість «Дві московки», оповідання «Панас Круть» та навіть граматику української мови у двох томах. Також серед його літературних творів були гуморески, казки, нариси і літературно-критичні статті. У своїх творах Іван Нечуй-Левицький писав про звичайних українців, про їх побут, про їх звички, традиції. Дуже гарно змальовував характери, подавав мову такою, як вона є, такою жвавою, живою, як спілкувались тодішні люди. Ну, фактично, це такі слова, які зараз ми вживаємо, свого роду сленг, але тогочасний. Сам Іван Нечуй-Левицький писав: «Українське життя – то непочатий рудник, що лежить десь під землею, хоч за його вже брались і такі високі таланти, як Шевченко, то безконечний матеріал, що тільки жде робітників, цілих шкіл робітників на літературному полі». Погодьтеся, дуже гарно і влучно сказано, дуже на сьогоднішній день актуально і навіть трішечки болюче, враховуючи те, що йде війна. А Іван Франко про повість «Кайдашева сім'я» висловився так: «Все переважно буденна мова українського простолюддя, проста, без сліду афектації, але проте багата, колоритна і повна тієї природної грації, якою вона визначається в устах людей та багатим життєвим змістом. З огляду на високоартистичне змалювання селянського життя і добру композицію, повість належить до найкращих оздоб українського письменства». Власне, повісті «Кайдашева сім'я» та «Микола Джеря» досі залишаються серед кращих творів українського письменства.
Особисто я познайомилася з творчістю Івана Нечуя-Левицького вже десь під тридцять років. Я була в захваті, мені дала подруга почитати одну з його книжок, і це була «Кайдашева сім'я». Потім ми з нею разом ходили на виставу, яка була в нашому Хмельницькому театрі. І це просто захват, і те, як актори грали, ну і, власне, як прописана сама ця повість, ці персонажі такі жваві, ну, такі справжні, такі реальні, якщо ви розумієте, про що я. Був такий мем, що усі українці мирні, дружні, люблять одне одного, але живуть як Кайдашева сім'я. Здається, мені щось в цьому є. Також я дивилась серіал «Спіймати Кайдаша». В принципі, його цілком можна назвати екранізацією твору, щоправда, події відбуваються вже у наші дні. Мені також сподобався і підбір акторів, і гра акторів. Ну, я раджу вам його подивитись. Серіал досить таки гідний, особливо остання серія і одна з кінцевих сцен, просто де батько, <laughs> глава сім'ї піднімає очі до неба і говорить про грушку. Це дуже зворушливо. І я радію, що такі серіали і такі фільми виходять на екрани, щоб ми могли краще і ближче знайомитись з нашою культурою.